Друзі, всім привіт! Всім дякую наперед, всі молодці, всі гарно коментують все це. Я що хочу сказати, приходжу тільки з роботи, додому втомлений, голодний, знаєте, такий. А їсти то хочеться, знаєте, бо ну, фізично день попрацював. А тут дві такі помічниці. Моя донька Марія і моєї дружини хрещениця, племянниця пані Юлія. Готовлять якусь таку страву чарівну, я не знаю. Ну я не можу її вам не показати. Ну, я був би просто не знаю ким. Зараз ми спросимо, її, що вони готують, що вони готують і що воно таке безсмачне. Поїхали. Так, щось вони на мої чарівниці готують. Привіт, дівчата.
Привіт.
Привет.
Так. А ви мені не підскажете, що ви саме готуєте зараз?
ХІНКАЛІ.
О, ХІНКАЛІ, так. Це у нас, я так поняв, мука. Ні, це тісто.
Тісто.
Ага. А що ви робили тісто? Як ви воно робите взагалі?
На теплій кипяченій воді е, пів чайної ложки солі і вимішується тісто з мукою.
Ага, ага. Е, так, а можна. Так. Це готується, я так поняв, воно тепла вода, мука, сіль і все.
Да. І все.
Так, а ти можеш мені показати, як ти, готу- як ти її ліпиш взагалі? Що воно там все складається взагалі?
Ну, тісто і куриний фарш, перець, петрушка, часник і дві цибулини.
Чесник, цибу, цибулину.
Заливається холодною водою.
Дуже холодною водою.
Дуже холодною водою.
Оті треба розкат...
Розкатуємо.
надо нарізати ковбаскою і потім їх отак порізати. І потім отак зробити кружечок, і туди ложить е, ложка, чайна ложка фаршу, і береться отак, замотується в отакі гарні кулічики.
Чайна ложка фаршу.
А ну подивимося, що все виходить у вас?
І ось так складається.
А ну-ка. Це чарівниці. Мені вже хочеться їх скуштувати. Так.
Прийде вечеря, будеш куштувати.
Ха-ха-ха. Отако, отако. А вони в духовці запікаються чи як?
Вариться у воді.
У воді варяться?
Да.
Ммм, мабуть, смачно.
Мабуть.
Звісно, смачно.
Як красиво.
Ну і ще трошечки верхушечку обрізаємо.
Та ти що? А то на рибалку мені, так?
Да.
Да? <laughs> Так. І. Так, і кидаємо, що воду це. Так і кидаємо їх.
Да. Да, просто кидаємо воду.
А скільки воно кипить по времени?
Ну, хвилин десять-п'ятнадцять треба.
Я не можу.
Ви знаєте, прийшов з роботи, ну не думав такий подарок. То сюди або я готую, або дружина. А тут дожив того дня, коли дитина моя мені готовить. Та ти бачиш, я сама своєю сестричкою. Це атасно потрясно, ребята. Ось дивіться, яка помічниця. <laughs> Доць, а скільки тобі років, що так оце?
Десять.
десять років, ти же мене ліпиш. А, я в шокі. Але ж вдвох сестричкою.
Так. Отже, фарш у нас куриний, да?
Без різниці, можна, можна мішати різний.
А, чи свиний, чи... Ага.
Е, все одно вийде добре.
<laughs> Тісто у нас мука, ти все розказала, так, понятно.
Да.
А, а скільки ж тут порцій взагалі з цієї миски у нас?
Не знаю.
Ми не рахували.
Ми не знаємо, бо готую перший раз.
<laughs> Перший раз?
Да.
А де ти рецепти почула, побачила?
В інтернеті. Ну, TikTok дивилася. І останнім часом дуже-дуже люблю готувати. І дивилась рецепти. І знайшла ось таке.
Я теж люблю. Таку нямку.
Маші предлож... прийшла до вас, Маші предложила, Маша каже: М, ну давай попробуємо. Іра купила фарш, кстати, я не просила. Купила фарш і ось, стоїм, ліпимо.
Вгадала.
Ну, це ж потрясно, ребята, це потрясно.
Діти в десять і тринадцять з пол- тринадцять з половиною років готують уже самі на кухні. Да, почти чотирнадцять, я знаю.
Ну скажіть, це неприємно? Ну це неприємно, коли приходиш з роботи, а о, ось ця радість, маленька радість, готує якусь страву.
І велика.
<laughs> Велика.
Маш, мені треба пожарити.
Головне душевно, все душевно класно, друзі, це...
Вона маленька, я велика.
Мені вже воно смачно, вже хочеться його з'їсти, скуштувати, розумієте? Що воно буде готуватися, їсти у нас?
А я ж... Ну, воно зго... коли приготується, вспливе отак наверх.
Да.
І їсти його береться тако за верхушечку, кусається, випивається бульйончик, а далі їси.
<laughs> А, а потім масло якесь приправа.
Все. Маша, це сильно.
Ну, ми, наверное...
По см... Ну, то вже по бажанню, по смаку. Деякі люблять з- зі сметаною, хтось з майонезом, з кетчупом, то есть це вже на свій, на свій смак.
З капчиком.
Так, ось ця страва ХІНКАЛІ, да? ХІНКАЛІ.
Да.
Вариться дванадцять скільки?
Ну, дванадцять-п'ятнадцять хвилин.
дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Вже такі вареники <laughs> лапті, дивіться.
Це не вареники, а типа пельмені.
А, ну класні, розварюються.
Грузинські пельмені.
Ага. Так, а ну. О, смаколики, які хінкалі. Це типа грузинські пельмені?
Да.
Ну, смакота, бе, друзі. Рекомендую. А.
Пахне аж до Києва.
Ви знаєте, отаких мені сім-вісім хінкалі і, і можна вже не вечерять, я вже поїв. <laughs> Ви знаєте, е, оця мить е, прийти з роботи, втомлений, голодний, холодний, ну, такий, знаєте, і тут чарівні дівчатка готують вечерю. Це багато стоїть. Глянучи на це, вже хочеться і посмакувати, і, і все остальне, але приємно, приємно в душі, що дітки вже підросли і готують чарівну страву. Поїхали далі. Так, доня, а ну давай, покажи, як чарівні твої ручки, розкатуй тісто.
О!
Так.
Надо отак катати, отак, так прямо і отак бочком.
Ага, ага.
Щоб е, тісто вийшло кругле.
Ага.
Його буде тоді легше зліплювати, да.
Зліпити докупи.
Ну, папа просто не, не вміє з тістом е, працювати. <laughs> Це не моє.
Але, кстати, фарш, там треба ще дивитися по консистенції ж.
І треба муку, мукою підсипати, щоб тісто не прилипало до.
О! А це та качалка, яка мама папу воспитує, да?
Конечно.
Да.
<laughs> ХІНКАЛІ. На, придумали ж таке це ХІНКАЛІ?
Грузинам спасибо.
Да, а чого, грузини підтримують Україну.
Ну, да.
О, та. Чаклують, чаклують. Дві сестрички, отак, е, отак, щоб головне, знаєте, е, із сторони дивитися, їм не мішати. Це просто смакота. Дивитися на, на таке <laughs> видовище. Готуйте з душою. Дві сестрички у мирі, в мирі, в мирі, в добрі, в злагоді зараз готують ХІНКАЛІ.
Які двадцять минут назад посолили.
Ну, хіба це не чудово? Це приємна мить. Як правильно сказати?
Дружба сестри.
Лю- Любові.
Підтримка.
Любові один до одного. А ну, Маша, показуй.
Дивіться, якщо у вас закінчилася мука, треба присипати. Ну, щоб воно не було все на одному місці, треба його так розмішати, щоб мука, ну, краще було на тісті.
Угу.
Мішаємо. Якщо тісто прилипає, то стараємося його е, відчіпляти обережно і е, качати з другого боку.
Угу. Ну, папа не тривошує з мукою, мені важко м, з тістом взагалі. Я, я Маша, не, не, не люблю тістом робити, працювати.
Ось, бачите, прилипилося, я його одірваю обережно.
Ага.
І щоб воно більше було кругле.
Ага. О! Майже вийшло, так? Да?
Ось Юля нарізала ковбаску. Зараз її треба буде розділити на частини.
Ну, її треба буде вимішати, тому що вона зверху трошки підсохла. І треба вимішати цей кусочок.
Да, бо вона підсохла. Можна ще посипати отак мукою. Так буде добріше.
Що вас, що вас надихнуло на те, щоб приготувати цю, цю приємну страву?
Ми хочемо.
Я листала TikTok, і мені потрапило це відео, і мені дуже схотілося спробувати цю страву, яке воно вийде, і сам інтерес просто.
А мені вон.
То це ти взагалі перший раз готуєш його?
Да.
І ти, Маша?
Да.
І нарізати таку.
Ну це капець. Ну це ви молодці.
Так дивиться за вами і прямо любо на, на, дивитися на вас. Як ви приємно це все готуєте. Не ссоритеся, добрі, теплі оце.
Ну, чи...
Все время е, я готую, розказую там для дружини, для того, а я ніколи її не, не показував. Багато хто хотів, кому інтересно було. Розумієте, є ізюминка цього всього торта. Впіймав її бистренько і покажу вам ось цю золоту дружину, яку я завжди готую. Бачите? Ну вона мене майже любить. Ну, я не знаю, за що вона мене любить, звісно. Ну, ну то все класно. Головне готувати з душою. А тим паче. Так, ось так. А ну. О, а ну покажіть вам лицо. Папі, подивись на папу. <laughs> О, настояща хазяйка. Так. Друзі, рекомендую. Ось цю страву, ну, на мій погляд, одразу ж, е, змазати якимось маргарином, маслом, що, що у вас є. Тому що воно все злипнеться, а потім буде бали-мали, називається.
Не гарне.
Я вже тебе загубив.
Так.
Це занадто маленьке.
І, мабуть, кинемо, да, таку маселка, таку раз. Хай воно все одно на гарячому розтає, і воно перемішається зараз. Да, тако його, мабуть. Без... А у нас укропу немає, ще укропу сюди кинуть. О, о, це класно.
Мороженое, мож- возможно, є.
Таке є.
<laughs> Що за губки у нас такі?
І сварки теж бувають, знаєте.
Сварки бувають, чого ви сваритесь? Ну, доця, перестань.
Тому що я прошу, я прошу розкатувати тоньше.
Хтось не так зробив. Їй все не так.
А ну не сваріться.
Але должно бути геть тоненьке тісто, бо що не провариться м'ясо внутрі.
Завидуй, поки є. Нічого страшного.
Друзі, хочеться минуточку присоединитися до моїх дівчаток. <laughs> Доця! Ну це капець, ну це, ну як не без юмора, розумієте? <laughs> Та ну Маша! Е, Юль, а! Дайте поцілую.
Да.
Люблю своїх дівчат.
Я вся в папу пішла.
<laughs> Та хватить, доця.
Чи що я?
Друзі, ви не повірите. Отак діти добре смакують, смачно готую зараз. З душою всім прийшлося йти в магазин по кріп. Ну нема що, не віриться. Ну, а що робити? Тим паче, так приємно, коли діти готовлять. Так, знаєте, живеш до цього дня і ну, ну не, не віриться, що вже виросли, самостійні. Це приємно. Погнали, добренько щось купимо їм і будемо смакувати. Нарешті підведемо ітоги того нашого готування. Все. Одне хінкалі вийшло у нас з окропом, одне без окропу. Смачне, не смачне буде, я не знаю. Но ось ці дві чарівні дівчини, вони готували з душою. Молодці, дівчата, я за вас дуже радий. Смачно, не смачно буде, зараз ми дізнаємось. Друзі, було б нечесно вам би не показати, яке воно смачне. Діти готували із смаком, з любов'ю. Зараз попробуємо хінкалі. Хінкалі зробили ми із е, окропом. Ана.
М-м. Мабуть, смачно. Не знаю, як вам, але мені смачно. М-м. Я б додав би, що, знаєте, піджарочку сала і цибульки сюди його. Ну, це по смаку, бо одні хінкалі зробили ми на маслі з маслом, а одні зробили із, із укропом і, і з маслом. То, знаєте, воно смачно. Тому любіть дітей, цініть їх, вони молодці. Приємно прийти з роботи, посмакувати хінкелі, який ще навіть ніколи не готу- не готував сам і не, не куштував. Так що пані Юлі, пані дочки моїй Марії, велике дякую. Всім приємного перегляду, бувайте. Баштек прийшов з роботи і посміялись, і подуркували, і весело всім було, і діти приготували з душою. Е, можна додати туди ще було б піджарочку салка зробити туди, сиру натерти, знаєте, такого плану зробити. Ну, це вже кому який вкус. Я не буду діткам мішати, вони молодці, вони просто молодці. Вони приготували отменнішу вечерю, знаєте. Чесно, я за них аж, знаєте, на душі ж приємно. Тому готуйте з душою, робіть це із задоволенням, із смаком і, знаєте, такою вдячністю за те, що ви маєте можливість це зробити. Всім бажаю приємного перегляду, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Приємного всім смаку. Антоха U A для вас з душою, щиро, прозоро і всією душою. Бувайте здорові, друзі. Всім пока. Антоха.